Лінива українська народна казка. Жили собі батьки, і була в них донечка. Батьки були заможні, донечку свою дуже любили та нічого їй не дозволяли робити. Дівчина росла, і єдине, що вона вміла, це танцювати. Тому в селі інколи пліткували про дівчину, що вона лінива. Коли настав час, батьки почали дочці шукати нареченого. Одного разу батько дівчини зустрів свого приятеля, у якого був син. «Слухай, друже, – каже батько парубка, – у тебе дочка вже пора заміж, а в мене ж син. Може, поєднаємо їх?» «Чому б і ні, – відповів чоловік, – але моя донька зовсім не вміє працювати. Можливо, вона й навчиться. Головне, щоб її не змушували, бо буде вона плакати». «Добре, домовилися, – сказав батько парубка. Парубок зробив пропозицію, дівчина погодилась, незабаром зіграли весілля. Стала та дівчина жити в родині свого чоловіка. Рано вставши, батько в новій родині порядкує одного сина туди, другого туди, третього теж, невісток теж, дочок теж. Розпорядився усіма, собі теж роботу знайшов. А молода невістка сидить, відпочиває, ніхто їй нічого, і вона нікому нічого. Коли пора була обідати, сходяться всі, сідають за стіл, батько питає кожного, хто що робив. Усякий за себе відповідає, а одна з рідних дочок мовчить. Батько до неї: «А ти, доню, що робила?» – запитує. «Я, тату, нічого не робила», – відповідає. «Ну, то ти вже ж знаєш порядок», – батько каже. Та дочка відійшла від столу, сіла на лавці та й сидить, не їсть. А молодої невістки не питаються, вона сідає за стіл, обідає. Пообідавши, знов до роботи. На вечерю сходяться, знов тим же порядком батько розпитує. На цей раз уже друга дочка нічого не робила, остається без вечері. Молода невістка придивляється і прислухається, звичайно, як нова людина в сім'ї, а далі й питає потихесенько в сестри свого чоловіка: «Як це воно, серце, у вас діється? А чом же мене за роботу не питають?» «Бо ти ж у нас ще гостя», – відповідає та сестра. Ну, минув іще день, може, й другий, а дівчина дивиться на все те та й не знає, що то в них змова, щоб навчити молоду невістку працювати. Одного дня, вставши рано, питає невістка у матері свого чоловіка: «Що б я, мамо, робила?» «Візьми, доню, – каже мати, – віничок та повимітай хату».
Взяла дівчина, повимітала. Аж ось родина сходиться до обіду. Батько розпитує кожного, а дівчина бачить, що її не питають, та й сама обзивається. А я, таточку, хату повимітала. Ах, моя дитина кохана, каже батько, я тебе й не питаю, ти ще в нас гостя. Я знаю, що ти доброго роду, розумного батька й матері, ти часу не марнуєш, тому я тебе й не питаю. На другий день молода невістка теж що зробила, на третій теж, а далі помалу-помалу уже й обід готує, а далі уже й хліб пече. Сказано, чоловіка свого любить, а сім'я вся голубить її та добрим прикладом привчає до праці. Через деякий час вирішив рідний батько дівчини навідатись до своєї дочки. Ось приходить він в те село, де живе родина, та й застає, що дочка готує обід сама. Звичайно, зраділа йому, привітала, попросила сідати, а сама знову до роботи. Та так порядкує, що батькові аж дивно. От він і питає, а чи добре тут тобі, доню? Добре, таточку. А що ж ти вже вмієш готувати? Вмію, таточку, та й у нас таке, таточку, додає дочка, що хто не робить, то той і не їсть. Ну, дитино моя, у всякого хазяїна свій порядок, відповідає батько. То ти, може, моя доню, й голодна була, поки привчилась до роботи? Ні, тату, не нагально мене вчать, так усе помаленьку. Ну, добре, моя дитино. А до того часу батько дівчини вже зголоднів та й подумав собі, якщо він нічого не зробить, то його за стіл не посадять та й обідом не нагодують. То він скоріш узяв віничок та й вимітає подвір'я біля хати. Тут вже йде його приятель, хазяїн родини, побачив та й каже: «Що то ви, свате, робите? Покиньте». Еге, свате, як же я не буду працювати, коли ж я сьогодні ще не обідав? А, так-так, це в нас давній порядок, сміється приятель. Та й тихенько розповів батькові дівчини про ту змову, що вони придумали, щоб привчити молоду невістку працювати. Ось так молода невістка добрим прикладом привчилась працювати, та вже й ніхто не скаже, що вона лінива.